Ми, UCAN Radio, Українське радіо Канади, великий постачальник електроенергії в Альберті Sponsor Energy, якому вже більше 10 років і який має більше ніж 70 тисяч користувачів, і дитячий хоспіс «Дім метеликів» в Україні в місті Чернівці, ми починаємо великий благодійний проєкт. Sponsor Energy від самого початку свого існування вони вклали в свою бізнес-модель отакий самий благодійний аспект. За кожне підключення вони перераховують гроші благодійній організації. Тобто, якщо ви підключаєтесь не до ENMAX чи якогось іншого там провайдера електрики, оператора, або якщо ви переключаєтесь з одного на іншого постачальника, в даному випадку на Sponsor Energy, то компанія Sponsor Energy платить гроші за таке підключення благодійній організації. І от до сьогодні в переліку були лише локальні канадські, альбертійські charity організації, на які ви могли скерувати отой внесок, який Sponsor Energy за вас зробить. І завдяки зусиллям українських працівників компанії Sponsor Energy, UCAN Radio і погоджені завдяки Дому метеликів, в цьому переліку тепер є вперше в історії українська організація – Дитячий хоспіс «Дім метеликів».